Вітаю всіх, рубрика «Порада від карт». Я хочу зробити для тих, хто навчається в період блекауту, відключення світла. Навчання в період блекауту, відключення світла. Порада, що робити? Навчання в період блекауту. Три варіанти. Допомога. Обов'язково потрібна допомога, про це казати, не замовчувати, і вам підуть на зустріч. Так, перший варіант. Перший варіант – це підібрати для себе оптимальну ситуацію, оптимальне місце проживання. Можливо, там, де менше відключень світла на даний момент, підкреслюю. Можливо, формат підібрати, тобто це варіанти. На даному етапі, під даним питанням, ця карта визначає варіанти, що зробити. Продумати декілька варіантів подій, якщо буде так, так або так. Другий варіант – це просто навчатись і просто робити те, що потрібно. Не більше, не менше. Ви знаєте, це як є світло, все поскидували, все зробили. Коли немає світла, щоб там ноутбук був заряджений, таке. Попрацювали, набрали, написали, відправили. Легкість. Тут є легкість, надія, віра, що все буде добре, і людина з легкістю все робить, дійсно. Третій варіант, ви знаєте, а третій варіант – це як подарунок до нового. Це дуже приємна карта. Вона мені дуже подобається, вона дає позитивні зміни, позитивні можливості. І ви знаєте, якщо казати про навчання, то тут можна читати книги. Дуже багато книг читати, бо світовий день великий, і розвивати себе. Чому ні? Тому вибирайте підходящий варіант і віримо в позитив.